Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в 29-й день Великого посту. Сьогодні середа. І читаючи Євангеліє, яке церква дає на сьогоднішній день, під прицілом сьогодні стають в мене батьки. Чому? Тому що це речення, де Ісус вчить, що син не може робити сам від себе нічого. Тільки те, що бачить, що робить Отець, те робить і син. І скажіть, що в якійсь мірі це неправда. Погляньте на малих дітей, як вони копіюють своїх батьків. Не тільки вчинки, навіть більше того, що вони стараються навіть скопіювати міміку. Вони спостерігають, просто це є такі копії, чи як це правильно навіть назвати, чи, можливо, такі снайпери просто, да, які завжди тримають батьків під своїм прицілом, щоб побачити, якщо щось почує, якесь слово, або побачить щось від батьків, чи побачить якусь міміку, діти стараються це повторити. Чому? Бо вони вчаться. І пізніше, коли, наприклад, так само педагоги дивляться на те, як діти себе поводять, якими вони приходять в школу, які вони там, може, якісь слова говорять чи ще щось, то вони в більшій мірі розуміють, що діти теж це виносять з дому. Щось трохи вулиця дає, щось трохи інтернет дає, але найбільше в дитинстві це те, що вони побачать своєму батькові і своїй матері. І тому це сьогодні слово так змушує подумати над тим, особливо хто має дітей, і ще тим паче малих, і який я приклад даю, що з мене діти можуть списати, повторити. Але на закінчення теж ми маємо подумати про наш теж такий духовний вимір і про нашого Бога Отця Небесного. І подумати, чи я вмію в світі побачити те, що робить Отець, щоб почати його наслідувати. Так багато перешкод, так багато всього різного, що я можу загубитися і можу навіть не розпізнати, чи це дійсно так Бог робить в світі, і я мав би якось його повторювати, наслідувати його. Бажаю, щоб цей час цього посту теж відкрив нам очі на те, щоб ми могли бачити навіть в найдрібніших справах, але могли бачити те, що робить Отець Небесний, щоб ми, якщо дійсно вважаємо себе дітьми Божими, то щоб ми могли наслідувати, робити те, що робить Отець. Тримайтеся, хай Господь нам в цьому допомагає, щоб бачити Отця і Його діла. І до зустрічі!